Збили сорок шість шахедів в небі над Херсонською, Миколаївською, Дніпропетровською, Полтавською, Черкаською, Київською, Чернігівською, Сумською та Харківською областями. Ще двадцять чотири безпілотники локаційно втратили без негативних наслідків. Українські оборонці протягом доби відбили сто дев'яносто два російські штурми на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за тисячу п'ятдесят один день знищили триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять одну тисячу вісімсот тринадцять безпілотників, тисяча тридцять вісім засобів протиповітряної оборони, дев'ять тисяч сімсот тридцять один танк, двадцять тисяч двісті двадцять одну бойову броньовану машину, двадцять одну тисячу сімсот шістдесят п'ять гармат, тисячу двісті шістдесят реактивних систем залпового вогню, тридцять три тисячі триста вісімдесят сім одиниць автотранспорту, три тисячі чотирнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів та катерів, один підводний човен та більше восьмисот трьох тисяч солдат противника. Мінус п'ять цілей. На Дніпропетровщині армійці з повітряного командування «Схід» успішно знищили півдесятка російських безпілотників. Вночі та ввечері ворог два рази атакував місто Нікополь з артилерії та дроном «Камікадзе». На Марганецьку громаду агресор скинув боєприпас з Б П Л А. Напередодні протягом всього дня росіяни атакували Нікопольський район із залученням ствольної артилерії великого калібру. Під прицілом опинились мешканці міста Нікополь, Марганецької, Мирівської та Покровської громад. Вороже залізо зачепило шість приватних домоволодінь, три господарські споруди, інфраструктуру, мікроавтобус та ЛЕП. Обійшлось без загиблих та поранених. У Кривому Розі в день дев'ятого січня на вулиці Старовокзальній не розминулися «Jaguar» та Б М В. За попередньою інформацією, обидві автівки їхали в одному напрямку з боку центрального ринку до Гданцівки. Попереду був Б М В, на переході пробігав пішохід. Щоб не збити його, німець швидко загальмував. В цей момент позаду в'їхав «Jaguar», який не встиг зреагувати на маневр Б М В. На щастя, обійшлось без постраждалих. Поліція встановлювала всі деталі автотрощі. Від інноваційної ідеї до її комерційної реалізації. Саме такий план дій обговорили на зустрічі виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула із засновником ЕО «Бізнес Інкубатор» з професором Чарльзом Вайтхедом. Разом із присутніми на заході науковцями, ректорами університетів, працівниками профільних підрозділів виконкому обговорили питання розбудови у Кривому Розі екосистеми з комерціалізації науково-технічних розробок і технологічних стартапів та окреслили стратегічні напрямки у розвитку інноваційного потенціалу Кривого Рогу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подробиці далі у сюжеті.
Сприятлива екосистема – важливий крок у розвитку науково-технічних розробок та технологічних стартапів. Саме ці та ще низку питань обговорили на робочій зустрічі виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул та засновником Business Incubators, професором Чарльзом Вайтхедом. Разом з науковцями, ректорами університетів, працівниками профільних підрозділів виконкому вони окреслили стратегію та напрямки розвитку потенціалу нашого міста у реалізації інновацій в усіх сферах життя.
Таке розуміння дуже тішить, розуміння важливої ролі саме університетів, саме закладів вищої освіти для того, щоб продукувати такі нові ідеї і становитись такими центрами для подальшого розвитку громад.
На нараді Чарльз поділився досвідом та ідеями, які повинні перетворити інноваційні розробки криворіжців на економічний успіх для Кривого Рогу. Стартапи відіграють ключову роль у трансформації промислових міст України, створюючи нові робочі місця, урізноманітнюючи види та сфери діяльності організацій та впроваджуючи інноваційні технології у виробництво.
One cannot develop.
Неможливо розвинути дієву стартап-структуру без підтримки міста. Команда міської влади Кривого Рогу феноменальна. Вона складається з професіоналів високого рівня, які стрімко навчаються та розвиваються. Ми разом продовжуємо розвивати екосистему у Кривому Розі.
Зокрема, разом з міжнародними партнерами окреслили необхідність комерціалізації науково-технологічних розробок. Саме у цьому криворізькі університети мають величезний потенціал. Вони можуть стати осередками розвитку інноваційних стартапів, інкубатором для нових підприємств, які будуть базуватися на передових технологіях. Для студентів і молодих дослідників це можливість не лише отримати освіту, але й долучитися до реальних проєктів, які змінять наше місто.
Ми багато підтримуємо наших грантових програм як всередині держави, так і за кордоном. Безумовно, ми підтримуємо і індустріальний парк, і стартапи наші, і всі, всі пропозиції. І ми розуміємо, що без потужного наукового втручання, наукового задіяння нашого наукового потенціалу в розвиток міста, ну, важко буде продовжувати розвиток нашого міста.
двадцять перспективних проєктів минулих років отримали потужний імпульс для розвитку. У цьому році планується перехід від ідей до реалізації, створення екосистеми, де інновації перетворюються на реальні успіхи. І саме для цього у Кривому Розі для підтримки міської влади створюються сприятливі умови, в яких нові ідеї легко знаходять шлях до втілення. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Проєкт створення соціального житла в Кривому Розі. Наше місто відвідала делегація, що складається з представників французької компанії «Неоеко», Нью-Йоркської школи дизайну «Парсонс» та Харківської школи архітектури. Головна мета – розробка та створення проєкту реконструкції соціального житла, який передбачає реконструкцію семи будівель в місті. Детальніше про дорожню карту та наміри подальшої співпраці дивіться в наступному сюжеті.
Міжнародний досвід для створення соціального житла у Кривому Розі для В П О, родин ветеранів бойових дій та містян, чиї помешкання постраждали внаслідок ракетних обстрілів. Наше місто відвідала делегація представників французької компанії «Неоеко», Нью-Йоркської школи дизайну «Парсонс» та Харківської школи архітектури. Перші дві розпочнуть проєкт підготовки до реконструкції соціального житла, який, власне, передбачає реконструкцію семи будівель в місті. Участь у проєкті візьмуть дванадцять студентів архітектурного факультету «Парсонс». А задля кращого розуміння локального контексту американські студенти будуть взаємодіяти зі студентами Харківської школи архітектури.
In uh, three stages.
Мова йде про три стадії розвитку цього проекту. Зараз ми на першому етапі, коли ми хочемо максимально вивчити контекст і передати інформацію, яку нам вдалося зібрати студентами Парсонс школи, які будуть потім розробляти на другому етапі проекти, і я їх буду супроводжувати. Після закінчення розробки проекту ми їх презентуємо муніципалітету і також будемо підтримувати їх у втіленні.
Періодичні ракетні атаки на місто завдають руйнувань житлового фонду та позбавляють криворіжців їх помешкань. При цьому соціального житла в межах Кривого Рогу дуже мало, і його майже повністю вже використали за призначенням, а потреба в ньому стоїть гостра. В квадратних метрах мають потребу мешканці зруйнованих будинків, а також молоді криворізькі родини, що не мають власного житла. Нові криворіжці з числа В П О. З огляду на це, розбудова соціального житла є одним з пріоритетів Ради оборони міста та влади Кривого Рогу.
Створення фонду соціального житла – це справді дуже важливий проєкт для нашого міста. Через це ми підібрали сім будівель, які зараз не використовуються і які після реконструкції можуть бути соціальним житлом. Через постійні ракетні атаки з боку ворога у нас руйнується житло. Так, у нас діє в місті унікальна програма, коли ми сплачуємо мешканцям кошти на придбання квартир, коли вони з міського бюджету. Цієї програми немає в інших містах України.
У Кривому Розі діє унікальна програма щодо надання жителям матеріальної допомоги на придбання квартир замість зруйнованих. З початку Великої війни таку допомогу в розмірі більше ста двадцяти чотирьох мільйонів гривень вже отримали сто двадцять три родини. Представники делегації протягом трьох днів оглянуть запропоновані сім об'єктів, аби в подальшому створити інноваційні концептуальні рішення їх реконструкції. Старт проєкту із розробки дванадцяти житлових архітектурних концепцій запланували на кінець січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінальні проєкти мають презентувати на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Кальян – модний атрибут вечірок чи прихована загроза для здоров'я. Верховний суд України поставив крапку у цьому питанні, визнавши приготування кальянів в закладах ресторанного бізнесу формою реклами тютюнових виробів і заборонив їх у кафе та ресторанах. А що думають про це криворіжці та чи дійсно кальян такий небезпечний, дізнавалась наша Маргарита Назаренко.
Кальян у кафе – це розвага чи прихована реклама тютюну. Верховний суд вирішив, що друге. Але що про це думають самі відвідувачі закладів? Можливо, для них це просто спосіб розслабитися. Чи це дійсно стимулює продажі? Давайте дізнаємось, чи курять криворіжці кальян і як вони ставляться до цієї заборони. Підкажіть, будь ласка, чи курите ви кальяни в закладах?
Ні, не куримо.
Ні.
А чи знаєте, що Верховний суд заборонив курити їх?
Ні, бо не слідкуємо, якось не цікавимося цією темою.
А на вашу думку, чи гарна ця ідея, щоб заборонити курити кальяни?
Ну, навіть не знаю. З однієї сторони, напевно, добре, що заборонили, бо це шкодить здоров'ю, але е, насправді, що я розумію, що якщо людина вже звикла, це в неї звичка, то ну, воно буде продовжувати. Це будуть підпільні нові заклади і буде в обхід державного бюджету, податки ну, не будуть платитися, тому така ситуація.
Також ні.
Також ні? А чи знаєте, що Верховний суд заборону поставив на куріння в закладах кальянів?
Ні, не знав. Нас взагалі кальяни не цікавлять.
А чи знали, що Верховний суд заборонив курити їх?
Да.
Як ви до цього відноситесь?
Добре. Задовільно.
А чому добре?
Ну, не знаю. Ми не куримо, то нам задовільно.
Чи курите ви кальяни в закладах?
Ні.
А чи знаєте, що Верховний суд заборонив їх курити?
Не знаю. Я не курю взагалі.
Ну, тепер знаєте, як ви до цього відноситесь?
Негативно.
Що заборонили негативно або негативно курити?
Негативно відношусь.
Верховний суд України ухвалив важливе рішення, яке може змінити дозвілля в кафе та в ресторанах. Відтепер приготування кальянів офіційно визнано формою реклами та стимулювання продажу тютюнових виробів. Це означає, що кальяни потрапляють під абсолютну заборону в закладах громадського харчування, незалежно від їхнього складу – тютюнового чи безникотинового. У своїй аргументації Верховний суд зазначив, що кальяни є прихованою рекламою тютюнових виробів, що суперечить чинному законодавству. Заборона також стосується реклами супутніх товарів, таких як суміші чи аксесуари для кальянів. Виключенням є лише інформація про наявність продукції та її ціни. Згідно з рішенням, за порушення закону передбачено штрафи від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень за кожен зафіксований випадок. Це може стати серйозним викликом для закладів, які активно пропонували кальяни своїм клієнтам, адже тепер їм доведеться повністю переглядати концепції своїх послуг.
Експерти та громадські діячі високо оцінили рішення Верховного суду. Виконавчий директор громадської організації «Життя» наголосив, що це значний крок у боротьбі з рекламою тютюну та стимулювання його продажу. За його словами, це підтверджує, що турбота про здоров'я громадян є одним із пріоритетів держави.
Зараз Верховний суд України відбула, відбулися ці, цей, цей розгляд, тому що Держпродспоживслужба застосувала санкцію за реклами і змогла перекон-, довести те, що така санкція відповідає законодавству України, відповідає інтересам споживача і відповідає захисту здоров'я українців. І чинне законодавство передбачає, що за перший випадок це тридцять тисяч гривень, і за кожен, а за кожен наступний це п'ятдесят тисяч гривень, але за кожен об'єкт реклами.
Юристи також зазначають, що заборона кальянів повністю відповідає вимогам українського законодавства. Вони підкреслюють, що навіть безникотинові суміші в кальянах не виключають їхньої рекламної функції, яка може сприяти поширенню тютюнової залежності, особливо серед молоді.
Станом на даний момент в громадських місцях заборонено будь-яке паління будь-яких пристроїв взагалі. Тобто, якщо, навіть якщо це мова йдеться про вейпи, так звані електронні сигарети, одноразові сигарети, тютюнові, стандартні, звичайні там вироби і так далі. Станом на сьогодні, після набрання законної сили рішення Верховного суду, фактично вийшла ситуація, коли майже всі заклади громадського харчування, і які спеціалізуються на послугах надання споживачам кальянів, вони будуть поза законом, якщо не відбудуться зміни.
Медики додають, що куріння кальяну навіть без нікотину не є безпечним. Тож чому шкідливо курити кальян? Висока концентрація токсинів. Дим кальяну містить токсичні речовини, канцерогени та важкі метали, які негативно впливають на легені та серцево-судинну систему. Ризик серцево-судинних захворювань. Одне куріння кальяну може дорівнювати викурюванню до ста сигарет, що значно підвищує навантаження на серце. Інфекційні хвороби. Спільне використання мундштуків підвищує ризик зараження герпесом, гепатитом або туберкульозом. Ілюзія безпеки. Ароматизовані суміші створюють відчуття меншої шкоди. Однак дим все одно містить небезпечні для здоров'я речовини. Негативний вплив на молодь. Популярність кальяну серед молоді збільшує ризик розвитку тютюнової залежності в майбутньому. Забруднення організму смолами. У димі кальяну містяться смоли та чадний газ, які осідають в легенях і можуть викликати хронічні захворювання. Зокрема, одна сесія куріння кальяну може дорівнювати викурюванню ста сигарет. Тож таким чином Верховний суд поставив крапку в питанні легальності кальянів у кафе та ресторанах. Це рішення стало частиною загальної боротьби із тютюновою залежністю, підтвердивши, що здоров'я громадян – це ключовий пріоритет для української держави. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Іван Сергіїв, Перший міський.
Вшанували пам'ять про героїв. дев'ятого січня на ганку гімназії номер дев'яносто чотири відбулося урочисте відкриття меморіальних дощок в пам'ять про полеглих криворіжців Сергія Караченцева та Андрія Мирного, вихованців навчального закладу, які поклали за свободу та незалежність України найцінніше – власні життя. Детальніше про військовий шлях армійців розкажуть наші кореспонденти.
Вони були не просто воїнами, а світлими людьми з добрим серцем, яких щиро любили та поважали. Саме такими пам'ятатимуть вихованців дев'яносто четвертої гімназії Сергія Караченцева та Андрія Мирного, вірних та сміливих синів України, які, не вагаючись, взяли до рук зброю та випалювали російських окупантів з українських земель. дев'ятого січня на ганку дев'яносто четвертої гімназії зібралися рідні, друзі, однокласники, викладачі та мешканці району, аби вшанувати пам'ять випускників, які загинули, захищаючи Україну. Солдат Сергій Караченцев по закінченню гімназії здобував освіту у коксохімічному технікумі за професією майстер машинних установок. Згодом працював електриком на шахтах міста. Досконало володів комп'ютерними технологіями. З початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, поповнив ряди Збройних сил України. Був командиром другого гранатометного відділення гранатометного взводу. Разом з побратимами випалював окупантів на Харківському напрямку. шостого вересня дві тисячі двадцять другого року під час здійснення штурму окупованого населеного пункту Щурівка Балаклійського району Харківської області від отриманих травм серце мужнього воїна зупинилося назавжди. Власну родину Сергій створити так і не встиг. Вдома героя не дочекались мама, племінники та сестра.
Плани на май- на майбутнє були дуже великі. Він займався спортом, він вчив китайську мову, англійську, займався комп'ютерними технологіями. Він прийшов додому і сказав, що мама, завтра мені з, потрібно з речами прийти в воєнкомат. Ну, як мама, знаєте. Каже, сину, ти що? А він каже, ні, мама, я повинен іти вас захищати, свою, ну, тебе, своїх близьких і взагалі, ну, як, за свою країну.
Андрій Мирний провчився в гімназії до дві тисячі десятого року. По її закінченню вступив до Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею, де оволодів професією машиніст тепловозу. У вільний час любив дивитися фільми та риболовити. Що таке війна, Андрій знав ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Адже з того часу і до дві тисячі дев'ятнадцятого боронив українські рубежі на Донецькому напрямку в тодішній зоні АТО ООС. З дві тисячі двадцять першого року працював поліцейським полку поліції особливого призначення.
З початком повномасштабного вторгнення нищив загарбників в складі полку «Азов». Був снайпером другої категорії. другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Нью-Йорк, що на Донеччині, мужній воїн загинув. За два тижні йому б мало виповнитися тридцять два.
Був він був веселий, знаєте, дитина посмішка. І його згадуєш, от як зараз фото ми побачимо, оця його посмішка була завжди в нього. Що б він не робив, як би ми з ним не спілкувалися, ця посмішка, вона залишала тебе, обеззброювала. Просто він був дійсно товаришем. Він був гарним товаришем, був людиною. І коли ми з ним зустрічалися, завжди з посмішкою, як справи, все добре, ну такий позитивчик.
Відкриття дощок стало не лише знаком скорботи, а й нагадуванням про ціну, яку Україна платить за незалежність. Меморіальні дошки тепер слугуватимуть символом вдячності та нагадуванням для наступних поколінь про героїзм наших земляків. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.
На цьому в мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.